25 травня на площі біля міськвиконкому пройшла загальноміська акція "Бути здоровим модно". Захід організовано зусиллями СМСЧ №3, Агентства США з міжнародного розвитку "Разом до здоров'я", міськвиконкомом, громадськими об'єднаннями міста та завдяки спонсорській допомозі підприємців міста.
Організатором даної акції є медико-санітарна частина номер 3. Взагалі я хочу сказати, що ця акція у нас проходить вперше в місті. Ну, ми так сподіваємося, що це не останній раз і ми її зробимо щорічною. Співорганізаторами акції є міськвиконком, управління освіти, управління культури, міський центр соціальної служби сім'ї, дітей та молоді. В рамках цієї акції, як ви бачите, проходить конкурс дитячого малюнку на асфальті. Були виступи керівництва міста, бувших наркозалежних.
В травні місяці проводилось по Україні тиждень планування сім'ї та збереження репродуктивного здоров'я нації, яке було організовано Міністерством охорони здоров'я спільно із Агентством США проектом «Разом до здоров'я». От. Це проект по покращенню планування сім'ї та збереження репродуктивного здоров'я нації в Україні. Ось. Входить в рамки державної програми планування сім'ї і репродуктивне здоров'я населення до 2015 року. Така державна програма була прийнята у 2006 році. В рамках акції на сьогодні проведено виступ бувшого наркозалежного, плюс виступлять ще люди з асоціації обласного управління людей, які працюють із людьми хворими на ВІЛ, СНІД, і голова Юрій Лазаревич виступить. Також як нагадування про таку небезпечну хворобу, як СНІД, нас треба сказати, що з 2002 по 2012 рік померло 14 чоловік від СНІДу. І як нагадування нам всім тут присутнім про цю біду і про те, щоб люди, молодь наша могла задумуватися про наслідки цього, будуть запалені лампадки 14 штук і випущені 14 кульок в небо з їхніми іменами. Плюс роздача була буклетів, матеріалів, які Теж говорять про здоровий <laughs> спосіб життя. І проведені швидкі тест-системи, 5 чоловік бажаючих обстежились. Плюс конкурс малюнків на асфальті, ви бачите, він проводиться. І завдяки нашим спонсорам, це підприємцям міста, надані будуть подарунки всім, і хто виступаючим приймав участь, і хто малює.
А чому лише 5 тест-систем було видано?
А тому що вони дуже дорогостоящі, швидкі тест-системи. Але зараз будуть в програмі сценарію, будуть говоритися, що любий може піти цілком анонімно і безкоштовно обстежитися. У нас функціонує кабінет довіри.
В рамках акції було проведено безкоштовний швидкий тест-систему на ВІЛ. Як повідомили нам працівники СМСЧ №3, для акції було виділено лише 5 таких тестів, тому лише 5 добровольців змогли перевіритись на ВІЛ, хоча бажаючих виявилось значно більше.
Швидкі тести призначені для вагітних, які недообстежені. Тобто вагітні, в період вагітності вони мають пройти обстеження на ВІЛ, здати кров, на австралійський антиген. Є такі вагітні, які чи можливості немає в них, чи просто не хочуть скривати, вони не проходять це обстеження і поступають вже, коли їх приходить час родити, то вони поступають в роддом і в них немає в карточці ніяких цих аналізів.
В роддом.
І за того ці швидкі тести беруть кров їм зразу і зразу роблять, щоб подивитися, щоб себе застерегти медики, щоб себе застерегти, бо ж знають від ВІЛ-інфікування.
Від ВІЛ-інфікування.
Ось така планшеточка, капається кров, дається реактив і полосочка. Якщо одна полосочка, це не негативне. Якщо виходить дві полосочки, тут ще одна знизу, то він позитивний. Але ж якщо результат позитивний, ми повідомляємо лікарів, і ту кров ми ще залишаємо на імуноферментний аналіз. Сироватку відбираємо, імуноферментний аналіз, це він просто робиться довше, протягом дня, і вже потім видаємо результат. А якщо негативний, то ми віддаємо результат. Якщо позитивний, ми відправляємо цю кров в Рівненський центр СНІДу, лабораторію.
Також для присутніх виступив Лазаревич Юрій, який детальніше розповів про історію виникнення цього захворювання та кількість хворих на СНІД в Україні та в Рівненській області. Участь у акції взяли громадяни міста різного віку. Досить активно кузнецовці взяли участь в конкурсі малюнків на асфальті. Усі учасники конкурсу отримали заохочуючі призи від організаторів, іграшки та солодощі.
Що треба берегти природу, щоб земля була чиста, як кажуть, ліси — це легені землі. Треба берегти, щоб
Це у нас земля, так? А ще що намальовано? Розкажи нам про малюночок чуть-чуть. Катю, розкажи, що тут намальовано.
Це зірка,
Це сонечко, а це?
Це земля.
Це земля, так?
Ну, я намалювала цей малюнок, тому що побачила перш за все емблему учасників цього заходу, і мені щось захотілося намалювати, що ну, разом до здорового майбутнього. Ну, захід мені сподобався, добре, що пісні не так скучно, як буває інколи. І, ну, дещо, ну, цікаво дізнаватися нове. Для себе дізнаватися і брати до уваги.
В період з 2002 по 2011 роки в нашому місті від цієї страшної хвороби загинуло 14 людей. Їх імена викарбували на полотні на площі біля виконкому, а також на 14 повітряних кульках, які згодом відпустили у небо. Як символ того, що ми пам'ятаємо, нам не байдужа доля цих людей. Ми закликаємо молодь дбати про своє здоров'я, не соромитись проходити діагностику і не бути байдужими до проблеми ВІЛ-СНІДу.